Ваші враження від сьогоднішнього матчу, чи відповідає на статусу центрального поєдинку турі групи вибування?
Мабуть, якщо перше і третє місце зустрічались на момент початку поєдинку, так відповідає, хороша бойова гра. Завжди цікаво дивитись за грою команди з Франківська. Хлопці в будь-якому матчі, особливо вдома, грають, б'ються, стараються для своїх глядачів. Тому ми налаштовували команду на таку хорошу боротьбу, на, скажімо так, важкому газоні. Щось виходило, але багато чого не виходило, то, що ми планували. Особливо помінялась структура гри після пропущеного першого м'яча.
Чи далося взнаки те, що ваша команда перші три матчі у весняній частині зіграла на синтетичному покритті, і сьогодні був це перший матч на траві?
Ну, в фізичному плані я так не думаю. В принципі, якщо ми в десятьох, в принципі, грали в рівний майже тайм, то в цьому сенсі ні. Ну, але, звичайно, коли ти переходиш, то деякі моменти якості, ну, вони дали, так сказати, про себе знати.
Незважаючи на невтішний для вашої команди підсумковий результат, які завдання стоять на весняну частину для новачка першої ліги? І які враження загалом від цьогорічного чемпіонату, де ви дебютуєте в першій лізі?
Завдання після зими нам поставили залишитись на тому місці, на якому ми зимували, тобто на першому, тому до, до нього будемо йти, будемо намагатися робити все можливе. Велика, скажімо так, кількість клубів поруч знаходиться, там на відстані двох-трьох залікових пунктів, тому, думаю, буде дуже цікава кінцівка, така сама, як і була і попередня.
А про першу лігу що скажете загалом від дебютантів?
Ну, звичайно, для нас це нові враження, новий досвід. І я так вважаю, що хлопці за цей період дуже виросли. Як ви всі бачите, я думаю, що вони відповідають цьому рівню.